Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російське військове командування може застосувати хімічну зброю у разі успішного контрнаступу Збройних сил України. Про це сказав 15 травня міністр оборони Великобританії Бен Волес, виступаючи в парламенті. Британська влада, як сказав чиновник, дуже насторожено ставиться до побоювань і можливостей РФ вдатися до нетрадиційних систем озброєнь в Україні. Ми готові, міжнародна спільнота регулярно спілкується, ми співпрацюємо з НАТО та підвищуємо нашу готовність, зазначив Волес. Глава Міноборони згадав, як Росія застосувала хімічну зброю в Сирії та отруїла у Солсбері у березні 2018 року колишнього співробітника ГРУ Сергія Скрипаля та його дочку Юлію. Якщо контрнаступ буде успішним, президент Росії Володимир Путін може вдатися до систем нетрадиційної зброї, таких як хімічна та біологічна зброя, як він зробив у Сирії, зазначив Волес. Світ завжди має бути насторожі щодо російських військових та Путіна. Застосування Росією хімічної зброї у Сирії було поворотним моментом, додав він. Волес також зазначив, що його країна продовжить надавати допомогу Україні, щоб виключити примус з боку інших західних країн до поступок та переговорів із Росією. Українців не повинні примушувати до поступок, щоб гарантувати, що Україна перебуває у найкращій позиції для переговорів, підкреслив Волес. За його словами, Велика Британія та партнери продовжать надавати військову та фінансово-економічну допомогу Україні і посилюватимуть санкції проти Росії. Тим часом прем'єр-міністр Британії наголосив, що його країна не повинна підвести Україну в вирішальний момент війни з Росією. Тому його уряд вирішив прискорити підтримку, оголосивши новий пакет військової допомоги. До пакету увійдуть такі типи озброєння: сотні ракет для систем протиповітряної оборони, ударні безпілотники великої дальності. Кількість зброї, яку нам найближчим часом планує передати Британія, Сунак не назвав. Проте він зазначив, що його країна зробить все можливе, щоб Україна була в найсильнішій позиції для забезпечення тривалого миру. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.